Нехай же будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами.
Всіх святих пом'янувши, ще і ще в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За освячені і освячені чесні дари Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб людинолюбний Бог наш, прийнявши їх у святий наднебесний мисленний свій жертовник, як духовні пахощі, зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього звершеного, святого, мирного і безгрішного у Господа просимо.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного провідника, охоронителя душ і тіл наших у Господа просимо.
Подай, Господи.
Прощення і відпущення гріхів та І наших у Господа просимо.
Подай, Господи.
Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу у Господа просимо.
Подай, Господи.
Останок життя нашого в мирі та покаянні скінчити у Господа просимо.
Подай, Господи.
Християнського кінця життя нашого, безболісного, бездоганного, мирного і доброї відповіді на страшному суді Христовому просимо.
Подай, Господи.
Еже з вірою і причастієм Святого Духа визвавши, самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
І сподоби нас, Владико, безбоязно і неосудно насмілитись називати Тебе, Небесного Бога, Отцем, і промовляти.
Отче наш, що єси на небесах,
Без стедікама погана зйомка, звісно, але
прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на
приїхав отець Федір, це владика Полтавський і Кременчуцький, і веде службу.
І прости нам провини наші, як і ми
З ним багато священиків. Достатньо велика кількість людей на службі. Ну, на каналі буде відео про те, яку він промову в кінці висловив. А, це пряма трансляція. Ну так, без стедікама стабілізація ніяк, але що поробиш? Ну, пізніше якось спроможемося зняти із стабілізацією. Бачите, трошки тремтить у нас відео. Це якраз отець Федір.
Голови ваші вклоніть перед Господом.
Так досить гучно співає. Всі батюшки, в тому числі отець Всеволод, теж тут зустрічали так цікаво. Вже новорічний настрій тут у людей. Ялиночка стоїть.
Святковий вигляд до церкви. Що, звичайно, дуже цікавим, це те, що півче, коли воно тільки починало співати, тут було 3-2 голоси і так, ну, слабенько, але в два голоси співали. Зараз вони розвиваються і досить таки непогано слухати, приємно їх досить. Що вони співають так зладжено, злагоджено. Красиво виходить у них. Молодці. Принаймні видно рост, стараються з усіх сил. Я так не дуже розуміюся на церковних традиціях, але зважаючи на те, що трошечки людей порозходилось, видно, що закінчується. Можливо, якась перерва, знаєте, як в театрі, що перекурить вийшли всі, але ну, не знаю, що тут відбувається. Це мій жарт такий невеличкий. Якщо, кажуть, можна в церкві жартувати з цього приводу, то давайте пожартуємо. Все чекають, значить, продовження. Далі буде. Ну, церква Благовіщенська красива, справді красива. Телефон без стабілізації не передає всього красоти тієї, що тут відбувається. Трошки тремтить, і плюс світло хоч і хороше, але ви ж бачите, що не можна передати всю красу коптером невеличким, але ж тут не запустиш в церкві коптер, щоб показати купол. Але було б цікаво подивитися. Купол зсередини так близько. От дівчатам справді за тим, що співають, можна пам'ятник поставити за те, що вони співають і співають і співають. Продовжують тут, якщо уявити любу нашу артистку, там Тіну Кароль, до прикладу, яка б це так довго відспівала і постійно змінювався текст, я думаю, вона б не подужала цього. Ну, дівчата трудяться на славу, молодці. Люди приходять, підходять. Хотів пустити трансляцію на Facebook, але думаю, не вийде і на YouTube, і на Facebook одночасно, то що є тут, дивіться. До речі, підходить час, коли річниця Того моменту, як православна церква увійшла в Благовіщенську церкву, в храм Благовіщенський, і ця будівля стала підпорядковуватися Православній церкві України. Я думаю, що ми проведемо якийсь прямий ефір, де буде Facebook задіяний і на YouTube теж буде. Ну, я спробую трошки покращити зображення, то вже ж зараз вигляд не зовсім нормальний такий.